Чернівецька міська рада передала сто шістдесят F P V-дронів українським військовим. Таким чином закрили черговий запит. Кошти на закупівлю Чернівецька громада виділила ще на січневій сесії, а в березні депутати проголосували за передачу закупленого обладнання батальйонам, в яких служать буковинці. Подробиці далі.
Чернівецька міська рада передала Збройним силам України сто шістдесят F P V-дрони різної комплектації. Такі безпілотні апарати, як правило, на фронті летять лише у напрямку ворога, тож потреба у них постійна.
Це досить вагомий внесок в оборону нашої країни, тому що кожен дрон – це збережене життя наших військовослужбовців. На сьогоднішній день в силу снарядного голоду це основні засоби влучання, це безпосередньо якраз F P V-дрони, це основні засоби ураження ворога, і тому їхня кількість дуже важлива на сьогоднішній день.
Не менш важливою, за словами командира роти, є якість дронів, які відправляють на передову.
Фронт зараз перенасичений F P V-дронами низької якості, які намагаються для галочки поставити на фронти, але їх неможливо використовувати. Тому саме ці дрони, які передає нам місто, вони до досить високої якості, ми дуже вдячні, і це той засіб, який ми будемо вражати ворога і знищувати його.
Тендер на закупівлю Чернівецька міська рада провела ще взимку. У березні на сесії депутати проголосували за передачу обладнання Збройним силам України.
Перша партія приїхала в березні місяці, ми передавали це попередній раз для нашої бригади. Це були реби, це були мавіки, і квадроцикли, ну і ще багато іншого. А от F P V-дрони трохи приїхали з затримкою.
Безпілотні апарати постійно вдосконалюють, відповідно, і запити від військових змінюються.
Зараз були свідками, коли говорили за корпус. Він колись був зроблений з, з металу якогось, а зараз вони попросили, щоб він обов'язково був з карбону. А карбон легше і він може летіти довше. Наступний раз, от зараз буде вже пропозиція закуповувати з тепловізорами, тобто в наступному там тендері ми вже будемо вказувати дрон з тепловізором.
Олена Крічко, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.